Триває 911-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1130 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 22 серпня окупаційні війська Росії втратили 604 140 військових, 8 529 танків, 16 567 бойових броньованих машин, 17 262 артилерійські системи, 1166 реактивних систем вогню, 931 засіб ППО, 367 літаків, 328 гелікоптерів, 13 998 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2443 крилаті ракети, 28 кораблів, 23 280 одиниць автомобільної техніки та 2904 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.